На якій станції метро більше не купити жетони, коли місто повністю перейде на безготівкову оплату за паркування та який столичний університет розшукує ректора? Про це не тільки ви дізнаєтеся від команди С Т Н. Просто зараз мене звуть Юлія Боднар. Доброго дня! І одразу до подій на сході країни. Минулої доби терористи здійснили понад три десятки збройних провокацій. Найбільше обстрілів зафіксовано після вісімнадцятої години. Так, на Донецькому напрямку ворог тричі із гранатометів обстрілював наші укріплення на шахті Бутівка. По південних околицях Авдіївки бойовики декілька разів били з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Окрім того, злочинці застосовували міномет калібру сто двадцять міліметрів, зенітну установку, великокаліберні кулемети по українських захисниках у Троїцькому. Внаслідок бойових дій один наш воїн загинув, ще один отримав поранення.
Під ворожим вогнем увечері і вночі опинились наші опорні пункти у Новоолександрівці, Новотошківському, Станиці Луганській. А близько дев'ятнадцятої години внаслідок обстрілу снайпером нашого опорного пункту у Новозванівці отримав смертельне кульове поранення український військовий. Найменше обстрілів наприкінці доби було на Приморському напрямку. Проте і тут бандформування зі стрілецькою зброєю обстрілювали сили АТО у Лебединському, а з гранатометів били по Талаківці.
Окрім того, бандити влаштували підриви інженерних боєприпасів поблизу населеного пункту Старомихайлівка, щоб у такий спосіб зімітувати обстріл з боку З С У. Таким чином противник намагається дискредитувати українську армію напередодні чергового засідання тристоронньої контактної групи, яке незабаром проходитиме у Мінську, наголошують у штабі АТО. Вищий господарський суд України поставив остаточну крапку у справі повернення скверу Небесної Сотні. Сьогодні він залишив в силі рішення господарських судів попередніх інстанцій, за якими земельні ділянки скверу Небесної Сотні повернені до власності киян. Суд відхилив скаргу представника компанії-забудовника через недоведеність та необґрунтованість. Нагадаю, місто спільно з прокуратурою та мешканцями відстоювало в суді повернення цієї землі із дві тисячі чотирнадцятого року. Київський апеляційний господарський суд за поданням прокуратури Києва напередодні ухвалив рішення про визнання недійсними договорів, за якими урядова резиденція Межигір'я вибула у дві тисячі сьомому році з державної власності. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив генеральний прокурор України Юрій Луценко. Також, за його словами, наступний крок – судове рішення про відповідальність Віктора Януковича, екс-міністра енергетики та вугільної промисловості Едуарда Ставицького та інших за незаконну оборудку президента-втікача.
На добудову Подільсько-Воскресенського мосту у Києві необхідно півмільярда євро. Про це повідомив мер Києва Віталій Кличко в ефірі одного із телеканалів. Він зазначив, що місто за два роки планує відкрити як мінімум автомобільне сполучення між правим і лівим берегом. Загалом в проєкті добудови Подільсько-Воскресенського мосту передбачено не тільки автосполучення, але й лінія метро. Будівництво шляхопроводу має розпочатися цього року. Відсьогодні на станції метро Кловська не продають жетони. Пасажири можуть придбати разовий паперовий квиток в автоматі. Пристрій приймає купюри номіналом гривня, дві та п'ять, а також банківські картки. Решти автомат не видає. Діє разовий чек тридцять хвилин після купівлі. Тож придбати квиток на потім не вийде. Паперові квитки потрібно прикладати до спеціального зчитувального пристрою на оновлених турнікетах. Крім того, в апараті можна поповнити картку метро або проїзний.
Це електронний, електронний засіб платежу, і він не потребує постійного виймання з турнікетів, перерахунку, обліку, запису і, і, тому, і, і, і тому подібне. Наступні станції, які плануються після, я сподіваюся, успішного, успішної реалізації цього проекту, наступні станції – це метро «Університет», метро «Дружба народу» і метро «Політехнічна».
Детальну інструкцію з користування новими автоматами ми розповімо у наступних випусках новин, тож не пропустіть. І нагадуємо, що з десятого серпня на парковках столиці не працюватимуть паркувальники. Оплату послуги можна буде здійснити в автоматах через смартфон чи в кіосках. Також можна буде придбати абонемент на місяць. У той час деяких паркувальників переведуть на інші комунальні підприємства. За словами заступника голови К М Д А Миколи Поворозника, жодного працівника не звільнять.
Ніхто нікого звільняти не буде. Я перед тим вам тільки що сказав, що у нас на сьогоднішній день є достатньо серйозний дефіцит робочої сили безпосередньо в усіх комунальних підприємствах, в тому числі на «Київпарктранссервісі».
Київрада планує передати тепломережі міста в концесійне управління. Відповідний проект рішення вже погодила постійна комісія Київради з питань власності. Передбачається, що після закінчення договору з «Київенерго» місто має намір підготувати конкурс для передачі мереж у концесію. Проект рішення розроблений задля забезпечення надійності технологічного циклу виробництва, транспортування та постачання теплової енергії киянам. І його основна мета – забезпечити столичан надійними та якісними комунальними послугами. Тепер проект рішення ще має розглянути постійна комісія Київради з питань житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу. І від сьогодні набув чинності закон про встановлення у всіх будинках лічильників тепла. Приладами обліку мають бути оснащені усі будівлі до другого серпня наступного року.
До встановлення лічильників обсяг споживання теплової енергії визначатимуть за нормою споживання, встановленою органом місцевого самоврядування, що підлягає щомісячному коригуванню виконавцем послуги за фактичною кількістю годин постачання теплової енергії та середньомісячною температурою зовнішнього повітря. А от лічильники гарячої та холодної води для нежитлових будівель також мають бути встановлені протягом одного року, а для житлових протягом двох років з набрання чинності закону. Цьогоріч сто тридцять п'ять столичних будинків скористаються програмою енергозбереження, повідомляють у ка ем де а. Енергоефективні заходи проведуть в рамках міської програми співфінансування сімдесят відсотків на тридцять відсотків у будинках, де створені О С Б Б і Ж Б К. До слова, минулого року лише шістдесят два будинки отримали міські гранти на енергоефективні заходи. За словами заступника голови ка ем де а Петра Пантелеєва, найбільшим попитом користуються роботи щодо установки теплових пунктів в будинках, заміни вікон і дверей, освітлення, утеплення стін і модернізації насосного обладнання. Компанія «Київгаз» оприлюднила графік проведення планових технічних оглядів у серпні. Комунальники проведуть перевірки у майже двох сотнях будинків столиці. Комунальники просять споживачів сумлінно поставитись до власної безпеки і безпеки сусідів та надавати доступ до газового обладнання, щоби запобігти можливим аварійним ситуаціям. І до уваги учасників дорожнього руху. Рух транспорту вулицею Маричанською буде частково обмежено. Від завтра з восьмої години до полудня четвертого серпня у зв'язку з виконанням робіт з ремонту асфальтобетонного покриття на вулиці Маричанській на ділянці від вулиці Васильківської до вулиці Козацької буде частково обмежено рух машин. Корпорація «Київавтодор» просить водіїв із розумінням поставитися до тимчасових незручностей та за можливості обирати інші маршрути руху. Потрібен ректор. У столиці оголошено конкурс на заміщення посади очільника Київського університету імені Бориса Грінченка. Брати участь у відборі можуть громадяни України, які вільно володіють державною мовою, мають вчене звання та науковий ступінь. Також потрібен стаж роботи на посадах науково-педагогічних працівників не менше як десять років. Документи можна надсилати на адресу Київ, бульвар Тараса Шевченка, три. Детальний перелік необхідних документів можна знайти на сайті ка ем де а. Сьогодні в університеті Грінченка відбувся перший етап конкурсного відбору керівників шкіл та садочків Києва. В ньому взяли участь майже шістдесят претендентів на двадцять чотири вакантні посади. Цього року конкурс для директорів шкіл та садочків у Києві став обов'язковим. Претенденти на посаду публічно представили комісії перспективний план розвитку навчального закладу. А вже сьомого серпня відбудеться другий етап конкурсу. Кандидати на посаду директорів шкіл та садочків пройдуть психологічне тестування, що визначить їхню готовність до роботи на посаді керівника навчального закладу. А шістнадцятого серпня комісія визначить переможців конкурсного відбору.
Цього року це офіційний конкурс, який затверджений рішенням Київської міської ради. І тепер е, в обранні журі Претенденти на заміщення вакантних посад не будуть просто рекомендуватися, а вже будуть рекомендуватися для призначення.
Не зовсім йдуть ті, ті реформи, які запроваджує міністерство. Я б хотів цю ситуацію змінити, надати більше свободу учнівському самоврядуванню, залучити батьківську громаду до вирішення питань, ось, ну і відповідно змінити підходи до навчального процесу, щоб він став більш демократичний.
І до уваги киян та гостей столиці. Сьогодні вдень у місті очікується спека до тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Така погода, за прогнозами синоптиків, протримається до середини наступного тижня. Нагадаю також, що із десятої до двадцять другої години у зв'язку з підвищенням температури у столиці обмежений рух великовагового транспорту загальною вагою понад двадцять чотири тонни і з навантаженням на вісь понад сім тонн. Ось такими були новини цієї години. Більше почуєте від мого колеги Олекси Кіпкало вже о п'ятнадцятій. Гарного вам дня і на все добре.